Вітання усім! Ми на замовлення клієнта вперше виготовили у білій шкірі наше нове кабінетне крісло ручної роботи моделі Bestseller двадцять двадцять три. Зараз детально з вами його оглянемо. У випадку, якщо дана модель буде вас цікавити, для вас ми можемо виготовити аналогічне крісло. Так, крісло обладнане хрестовиною. Усі накладки виконані з натуральної деревини, під ними міститься металева хрестовина, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Найякісніший механізм мультиблок. Він забезпечує можливість регулювання висоти. Для того потрібно встати з крісла, підняти цю лапку вгору, і крісло підіймається. Для того, щоб крісло опустилося, потрібно, сидячи на кріслі, підняти цю лапку вгору, і крісло під вашою вагою опускається. Посередині регулювання жорсткості гойдання, то в цю сторону жорсткіше буде, в залежності від ваги користувача. Вліво ви відпускаєте пружину, і крісло гойдається легше. З цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто донизу ви фіксуєте крісло в певній позиції, догори ви маєте можливість на ньому гойдатися чи обрати кут нахилу спинки разом з сидінням і знову ж таки донизу зафіксувати його. Дана, дана модель крісла виконана з натуральної шкіри білого кольору. Ось є клаптик шкіри. Крісло вживу виглядає просто розкішно. Усі без винятку накладки виконані також вручну з натуральної деревини. Велика, красива, висока спинка висотою понад сімдесят п'ять сантиметрів відтворює форму спини. Задня сторона кріселечка. Наголошую, що крісло повністю виготовлене зі шкіри, тобто задня частина спинки також. Ось така розкіш. Якщо вас цікавитиме відповідне крісло, замовляйте, ми можемо зробити аналогічне.